Друзі, перші про головне поїхали. Пишуть таке про смерть брат Путіна Ігор двоюрідний на останній з закритих нарад публічно погрожував Патрушеву, говорив про вбивство Путіна, схеми, а також про зміну влади, в якій він не бачить Патрушева. Годину тому тіло Ігоря Путіна знайшли в його кабінеті. Повішений, напевно, засмутився, що нічого не перепало з дерибану влади і ресурсів одразу після закритої церемонії прощання з Путіним. За словами експертів і політологів, Патрушева вважають найбільшим ініціатором і організатором транзиту влади. Наймовірніше, він терміново полетить до Пекіна для того, щоб підтвердити домовленості між Пекіном і Москвою, а також заручитись підтримкою в транзиті влади і усуненні Путіна з посади президента Росії. Як це буде виглядати, в який спосіб це відбуватиметься і чи правда це, ми можемо дізнатись найближчими днями. Тому що так, як закипіла сьогодні Москва, як забурлила її політична активність, такого не було давно. Цей візит точно не мине без наслідків для путінського режиму. Сам двоюрідний брат президента Росії Ігор Путін за наказом диктатора брав участь у найбільшій в історії схемі з відмивання грошей на суму 230 мільярдів доларів через естонське відділення Danske Bank. Про це в інтерв'ю американській телекомпанії CBS розповів колишній менеджер банку Говард Уілкінсон, який викрив схему відмивання грошей. За його словами, через естонське відділення банку кожен день проходило до 20 мільйонів доларів. Гроші проводила зареєстрована в Лондоні фірма Lantana Trade, яка на британському урядовому сайті була вказана як та, що перебуває в стані спокою. Адреса реєстрації цієї компанії виявилась домом для 64 підставних фірм з рахунками в Danske Bank. Виявивши підозрілі операції, Уілкінсон повідомив про це чотирьом високопоставленим керівникам банку. Реакції від них не надійшло, тому менеджер звільнився і повернувся до Британії. Однією з проблем була участь у схемі відмивання грошей родичів президента РФ Путіна. Здається, це був Ігор Путін, якого я вважаю двоюрідним братом російського президента. Були посилання на ФСБ. ФСБ, я думаю, наступник КДБ. Це наче таємна поліція. Люди, що керують компанією, були пов'язані з декількома банками, які збанкрутували в Росії, розповів Вілкінсон. CBS зазначає, що Ігоря Путіна підозрювали і в інших російських схемах з відмивання грошей, але він завжди заявляв про свою невинність. Пишуть, що неофіційно Патрушев може поставити керувати Росією свого сина. Дмитрій Патрушев є прямим спадкоємцем батька, оскільки в Путіна немає спадкоємців чоловічої статі, в політичній культурі Росії жінкам відведена другорядна і відверто допоміжна функція. Син соратника диктатора цілком може розглядатись як спадкоємець так званого президента. В епоху пізнього Путіна Патрушев очолив Радбез Росії. У цій ролі отримав високу трибуну для поширення конспірологічних теорій та іншої маячні. Як секретар Радбезу Патрушев отримав доступ до вух Путіна та зміг транслювати йому свої думки. Так журналісти відводили йому ту роль, що має Джейк Салліван в адміністрації Байдена. Автори американської The New York Times та їхні британські колеги з The Times переконані, що саме Патрушев посіяв у Путіна в голові думки про напад на Україну. Можливо, роль головного яструба переоцінюють. Все ж у Путіна вистачає власного безумства, що він і продемонстрував на засіданнях Радбезу напередодні повномасштабного вторгнення в Україну. Патрушев в цій парадигмі лише голова, яка говорить.
Патрушев нібито в цій парадигмі лише голова, яка говорить, і говорить про те, що не міг прямо сказати Путін, про рептилоїдів і план Даллеса, ту саму функцію, до речі, виконує Медведєв. Але оскільки за плином війни, новими санкціями та ще більшою ізоляцією Росії таких культурних табу для Путіна стає все менше, він навіть став говорити бля замість мля, то й необхідність у посереднику відпала. Тому, можливо, Патрушева старшого відправила на політичну пенсію. Втім, пенсія не означає небуття. У разі смерті чи відсторонення Путіна той цілком має потенціал протягнути власного сина на нову висоту, а Дмитрій Патрушев може стати новим президентом Росії. Тож хто це такий? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.